У нас целые выходные обсуждали то, что десятых и 11-х классов не будет, и у всех вопросы возникли, потому что кто-то это слышал уже с мая месяца, но мы ничего не слышали, большинство. Поэтому мы бы хотели из первых.
А 10-х, 11-х коли не буде?
Ну, со следующего года.
Ну, вообще мы бы хотели всю информацию узнать, и если такие слухи пошли, значит, что-то обсуждается, а просто родители не в курсе. Последнее, что мы знаем, это в марте собирали общешкольное собрание с Любовью Степановной перед карантином, где мы подписывали ну, по поводу смены названия школы или как-то так, для того, чтобы запустить в работу возможность у нас да, ну, да, лицея или гимназии, или чего там, да.
Да. Да. Открытие ліцею.
Ліцей.
Мгм. Ну, давайте я почну з самого початку. Ми тоді, коли робили оці збори в школі, ще не було остаточного цього повного закону про повну Дивіться, він був підписаний Верховною Радою, а Зеленський підписав його у березні.
Мгм. Он же ж в январе принял.
Тобто він у нього був на розгляді, оцей закон.
Мгм.
Да, і там казалось про те, що, наприклад, будуть утворюватися ліцеї і не буде 10-11 класів.
Мгм.
Коли вийшов оцей новий закон про повну загальну в березні 2020 року, то там була така зноска в кінці пояснення, що іде зміна мережі закладів загальної середньої освіти з 1 вересня 2024 року.
Мгм.
Тобто до 2024 року ніякої поки зміни как би не повинно бути.
Мгм.
Це наш перехідний період.
Мгм.
Що нам треба зробити? Тобто, і тут написано в цьому законі, що такого поняття, як зараз є перша тире третя ступень, не буде взагалі.
Мгм.
Тобто вони хочуть зробити окрему початкову школу, окрему гімназію і окремо ліцей комунальний. Або є така можливість з'єднати початкову і базову середню, зробити, наприклад, перші 9 класи, чи зробити з 5 по 12 клас. Наприклад, гімназію з'єднати з ліцеєм, і це буде як ліцей комунальний.
Мгм.
Ну тут ще така є загвоздка в тому, що комунальний ліцей можуть утворити тільки міста з населенням більше 50 тисяч населення.
Это в законе прописано.
Да, все, звісно, прописано в законі, тобто нічого ми не придумуємо. Наприклад, якщо наше місто менше ніж 50 тисяч, і ще написано в законі про те, щоб утворити цей ліцей, нам потрібно, щоб в 10 класі було не менше 4 десятих класів.
Мгм. Но там есть по количеству уже 20 человек.
Да, ми промоніторили до 24-го, ми це все ж зробили, ми ж тоді піднімали ці збори, хотіли зробити.
Да. Мгм.
І статут міняти, і назву якраз вести, і все. Але тут вони про чому ми це остановили? Тому що вони прописали таку ситуацію в цьому законі, дали пояснення, що навіть якщо ми просто зараз би утворили ліцей, зробили його першою, третьої ступені, то він би існував тільки до 1 вересня 2024 року. Тобто все рівно нас би це не спасло взагалі.
Тоді, наприклад, якщо, наприклад, у нас місто менше, ніж 50 тисяч, то ми можемо, тобто наша рада має право утворити тільки початкову гімназію. А на ліцей, тобто ми не маємо.
Що значить початкова гімназія?
Ну дивіться, от у нас школа з 1 по 9,
Це перші які класи?
По 9.
це буде гімназія.
Угу. Угу.
Тобто тут будуть початкові входити і базова середня освіта. Тобто це у нас да, безпрофільної, да.
Угу. Безпрофільної, там де 10 12.
Ні, ну ми можемо гімназію зробити профільною з 7 по 8 клас, і то 9. Тобто ми можемо зробити, якщо гімназія, вона вже передбачає можливо.
Ну, это.
Але ми не можемо зробити ліцей, тому що ми не 50 тисяч населення. Тому я ходила і раніше ходила до мера, і зараз пішла, і сказала про те, що прописано у нас в законі, що ми можемо ініціювати до обласної ради про те, щоб якщо у нас є місце, де ми можемо розташувати, а у нас зараз іде ліквідація Теплодарського ліцею, а він державний, і засновником цього ліцею зараз є Міністерство освіти, тобто ми їм передали, тобто ми якби орендатори майна, ми їм в оренду передали, і це у нас Міністерство освіти засновник. Тобто вони зараз в стані ліквідації. Коли вони ліквідуються, зараз тільки зараз вийшло положення про ліцей новий, він зараз обговорюється на сайті, і він теж повинен зараз прийнятися, він ще не прийнятий. Коли, наприклад, повністю буде прийнято це положення про ліцей, коли повністю буде ліквідація державного нашого ліцею і повністю буде здання вже пусте, то тоді можна ініціювати до обласної ради, щоб вони своїм рішенням роздивилися про те, щоб нам заснувати комунальний ліцей у нас в Теплодарі. І засновником цього ліцею вже буде область.
Так что, получается, возможности того, чтобы в нашей школе, даже если это, может быть, будет по решению там, облсовета, невозможно? То есть при школе вообще не может быть гимназии?
Ні, при школі це окрема юридична повинна. Тобто,
То есть ни при каких школах в Украине не будет?
я ж кажу, вона може називатися або, наприклад, ліцей, це буде базова, середня і старша, базова, середня і старша, або початкова і базова як гімназія.
То есть, Мгм. То есть все, ну, получается, все профильные.
Вона може називатися...
Вот профильно-базовая, это 10 будут 12 класс.
Да. Да.
Они что, они будут, то есть они будут от школ вообще, ну вот от зданий тех школ, которые, как мы привыкли их знать.
Да, оце окремо, да, це повинно бути.
То есть даже в Беляевке этого не будет, в Маяках это не будет.
Да, повинно бути. Вони можуть бути з'єднані тільки, я ж кажу, з базовою середньою, називатися ліцей. Ми можемо у нас в школі, наприклад, якщо б ми були 50 тисяч населення, залишити у нас в школі базову середню і профільну, і назватися ліцеєм.
Да.
А початкову, наприклад, зробити окремою, тільки не при школі, а в іншому зданні.
Мгм. То есть это сделано для чего? Для того, чтобы разделить.
Для того, чтобы 10 и 12 были коммунальным предприятием, и
Окремі юридичною, да.
Не, я понимаю, я имею в виду,
это все оплачивалось родителями.
Ну, не знаю, наскільки воно... Ні, воно повинно бути комунально, як у нас зараз заклади загальної середньої освіти, вони комунальні.
Ну, правильно.
Тобто засновником і повністю на забезпеченні оці ліцей, наприклад, буде області, якщо він у нас утворить у нашому місті цей ліцей.
Если.
Якщо, да.
Хорошо, а какие-то есть уже разработки по поводу подачи документов на лицей вот этот старшей школы?
А ми подавали раніше. Я подавала подання, клопотання до нашого мера Жовніра, вони возили в область туди до губернатора.
На Калібош написали.
Мовчать поки. Сказали просто тому, що немає положення про ліцей, тільки зараз воно вийшло на обговорення, тільки зараз проект. І він там десь вроді до 8 чи до 10 грудня йде обговорення і затвердження. Тобто вони поки збирали, область збирала просто мережу. Скільки у нас закладів, скільки у нас дітей. Тобто це все ми даємо завжди, ми моніторимо.
Мгм.
І ми ще сказали про те, що ми кожного року відкриваємо по 5 перших класів. Тобто у нас, якщо от наступні вроді восьмі класи зараз, там ще їх мало, вроді чи 3, чи 4. А далі йдуть кожний раз по 5 класів.
Мгм. Ну да.
Тобто і ми промоніторили, і ми показали, що в нас збільшується. І якщо вони прописали, щоб не менше 4 класів,
То они у
Мгм.
то ми можемо, да.
нас есть.
І навіть, наприклад, якщо профільні, то ми можемо відкривати навіть заклади по 20 дітей. Тобто це не обов'язково, наприклад, щоб було тільки там 10 чи 15. Зараз зачекайте. Тому якби ми ініціюємо, я зараз ще раз буду готовити подання на мера, тому що це вже не наша, наприклад,
Угу.
Мгм.
компетенція. Все, що ми зробили, ми обговорили.
Мгм. Мгм.
Тепер уже повинні наші вищі органи, уже з областю, з губернатором, з Одеською міською радою, вони повинні у себе прийняти рішення, щоб відкрити у нас ліцей.
Угу.
Тобто вони зараз обговорять, буде обговорення, наприклад, з Біляївкою, Широкою Балкою, Маяками, наприклад, захочуть, наприклад, ці райони до нас і возити дітей.
Ну, в Беляевке у них же уже есть свои, в Беляевке же есть какой-то лицей или колледж, у них же есть какие-то...
Дивіться, оці є різниця, є профтехосвіта, це інше.
Угу. Угу.
Це як у нас ліцей був, це інший ліцей, ніж про те, що ми зараз...
Да. Это не база, это не считается базовой освітой.
Не, да, это про...
Да, це профтех, це професійне, і щось ми там отримуємо. Це академічний комунальний ліцей, профільний. Він може бути академічний або професійний. Професійний був у нас, але його закривають. Зараз це комунальне академічне, це тобто, щоб наші 10, 11, 12 класи, щоб ми їх не загубили, а просто щоб ми там внедрили профілі.
Я к тому, что вот такие заклады есть у нас по району, по Беляевскому району?
Нам Ні, ще немає.
Еще нет.
Вообще нет. То есть, получается, в
Так не може бути, положення ще немає.
Слушай,
Беляевке тоже получается такая же ситуация, у них тоже не будет 10-12 Классов.
А я, якщо у них більше шкіл, наприклад,
У них попроще.
Они просто одну школу могут
Да.
да, звісно, вони
перепрофилировать под...
Ну, старшие классы в одну, а тех в ту.
дадуть, наприклад, да, у них є. І зараз, знаєте, що ще робиться? Вони ще роблять опорні школи. От, наприклад, ми не можемо цього зробити, тому що у нас одна школа. Хоча опорна школа, наприклад, робиться одна опорна школа і далі філії. Наприклад, буде одна якби ліцеєм, а інші там початкова, базова і так далі. Вони отримують всі оці направлення в цих філіях, а потім приходять в цю опорну. Ну тут теж написано, що опорна буде теж діяти до 1 вересня 2024 року. І навіть ті ліцеї, чому ми призупинили, коли ми тоді обговорення, то зараз ми прочитали, тут в мене навіть написано про те, якщо ми би утворили навіть ліцей просто, да, вот, тут написано, що функціонування такого ліцею, якщо б ми утворили свій ліцей,
Потом они тоже. Потому что нет смысла.
Угу.
то він би існував би тільки до 1 вересня 24-го, тому що це не той ліцей, який зараз вони запроваджують.
Угу. Планують.
Хорошо, а если наоборот отделить початковые классы?
Угу.
Ми не можемо, ми не 50 тисяч населення міста.
Початковый... Ага, то есть мы и тут, то есть даже каким-то отдельным документом ничего мы не сможем.
Тобто, да, тобто це якщо ми подамо подання до області, воно зробить моніторинг, хоча ми з Олександром Ніколаєвичем їздили і в Маяки, і їздили і в Біляєвку, райдержадміністрацію ми з вами були, да?
Угу.
И там, да.
Тобто не в Біляївську міську раду, а ми їхали коли в район, да, і в Маяки ми їздили.
В район. В район.
Вони сказали, що якщо б це була їх ініціатива, то вони не хочуть давати своїх дітей, вони самі утворять. В Маяках там вроді теж декілька шкіл вони хотіли опорну
Ну и да.
Ну, им тоже не сложно.
зробити. В Біляївці, якщо вони об'єднаються, тобто Біляївська міська рада і райдерж, отаке я не знаю, тобто вони можуть там своє утворити. Тому це якщо область ініціює, і якщо, наприклад, дивіться, якщо у них не буде такого здання, а вони будуть роздивлятися, що у нас є таке здання, щоб сюди до нас їхали, тому що вони повинні будуть дорогу повністю забезпечити, підвезення повністю своїх дітей
Угу.
Угу.
Либо вы тогда должны будете организовать подвезение, а нас, а куда, тоже непонятно.
до нас. Да. Ми не зрозуміло, да. Як мені Ланчак сказав, наприклад, в Одесі будуть такі ліцеї утворені, можете туди.
Ездить детям каждый день.
Да.
А там еще есть пансионат, и вообще отправим просто детей на пансионат.
Ну, да.
Слушайте, ну в любом случае, получается, мы до 24 года, до начала учебного года мы еще будем висеть в воздухе.
24-го,
Или мы уже должны 1 сентября 24 года уже быть готовы?
Дивіться, я четвертого уже по-новому. Да.
Да.
Тобто зараз у нас перехідний період, називають, так як і
Угу.
20, 21.
перехідний, да.
Получается 20, 21, 22, 23, 23,
Тобто ми вже обговорювали, ми вже багато про це,
3 года.
24.
да, ми вже багато про це говорили, і писали, і піднімали, і їздили по району, ми це робили.
Хорошо, а что ж так долго с этим лицеем? Уже там год никого нету, и до сих пор...
Ну это как бы вот это здание, здание исполкома, майна, здание не наше.
Я не знаю, воно нам не підвласне.
И ликвидация занимается область, да.
І вони нам не підпорядковані, вони напряму працювали з департаментом. Тобто вони всі документи, повністю все відправляли туди.
То есть они, получается, нам платят аренду, городу платят аренду за это.
Да. Ну, это, они там арендуют буквально 20, там 2 или 3 кабинета у них осталось всего лишь.
Мы... Мгм.
Ну, а мы, получается, там никого нету, а мы платим коммунальные платежи за него?
Нет, там отключено
А.
Нет, там все, там отключено, да.
отопление, да, не, там зато, да.
Ну, ці всі моменти я не знаю.
Не, там это все майно, оно передано майно.
В общем, ладно, все понятно, разобрались.
Получается, нам нужно лицей.
Оксана Ивановна, Александр Николаевич, держите, пожалуйста, нас в курсе, как будут развиваться события.
Угу.
Если надо подключиться родителям, мы подключимся. Если надо будет поехать в область, мы поедем, или в район, или еще куда-нибудь.
Угу. Сейчас.
Поэтому, пожалуйста, это такой...
Я думаю, всего, наверное, надо будет, если это все выйдет, я думаю, что нужно будет как вот с депутатского корпуса, как мы писали письмо, когда было, нас хотели присоединить к Маякам, скорее всего, что если это будет решаться на уровне уже государства, а не даже не в области, то я думаю, что нужно будет тогда обращение
Мгм. Область. Мгм. Министерство образования. Да? Мгм.
Губернатору можна.
ну, губернатору, а вот депутатского корпуса, плюс, может, ну, жителей, уже к Министерству образования, уже туда
Наприклад, да. Я складу,
Мгм.
наверх, да.
Хорошо.
я напишу клопотання. Я була вже у нашого нового мера, стосовно цього вже обговорювала це питання. Я напишу клопотання, і він уже від свого імені, тобто уже від себе, він буде з цим документом і губернатору, і в Одеську міську раду, тобто скрізь він уже, тобто це вже вище. Тобто все, що, наприклад, від нашого управління, тобто ми зробили, ми інформацію, ми все подали, ми робили, ми хотіли перевести на ліцей, але це нас не спасе.
Ну да.
Просто змінити назву нас це не спасе, розумієте?
Мгм. Понятно. Да.
Тому нам потрібно зробити все правильно. Тобто, якщо ми їх зможемо убідити про те, що нам тут треба відкрити ліцей, щоб наша старша школа тут була.
Мгм.
А, наприклад, в нашій школі залишити початкову і базову середню, зробити гімназію. Ми можемо навіть і профілі зробити з 7 по 9 клас, тому що це в гімназії.
Чтобы они дальше могли переходить.
Да. А далі вони можуть вибрати собі по тим направленням, які у нас будуть далі в ліцеї. Тобто це теж зробити моніторинг, тобто на які направлення хочуть піти діти, як ми робимо зараз у себе в школі. Наприклад, ми даємо дітям подумати і вибираємо гуманітарну, інформатику, англійську, там, історію і так далі.
Ну да. Язык.
Це відповідно до ЗНО.
Мгм.
Тобто вони вибирають собі направлення ті, куди вони потім хочуть, тому що оцей ліцей він готує до вступу до вищого навчального закладу.
Всё понятно.
Тому от ми такі профілі вибираємо. Зараз у нас математика з 21-го року, можливо, захочуть зробити математичне направлення далі. Тобто це вже все буде, ну нам саме головне його тут зробити, відкрити.
Ну да.
А далі це всі моменти, це вже тут на місці вирішувати.
Ну, нужно убедить в целесообразности его здесь открытия.
Добре.
Ну так, і тим паче у нас є повністю місце, тобто у нас є заклад зараз, розумієте?
Ну да.
Тобто все там зроблено просто, і там навіть вчилися діти старші. Тобто там не був, наприклад, там маленькі діти, там вчилися оці профільні ліцеї.
Ну, после девятого класса.
Да!
После
Так хорошо, что нужно сделать? Можете?
Та ми вже все вияснили, ми не
Уже все говорили.
А.
будемо вже повторювати ще раз.
Ждать, да, еще есть в прямом эфире, там пересмотришь, там говорилось об этом, что было сделано.
Тобто, ще раз, тобто у нас тут є закон про повну загальну освіту і його роз'яснення. Тобто тут роз'яснення, хто відкриває, чому відкриває.
Мгм.
Тут повністю тут все є, оце от ми читали всі оці ключові моменти.
Дуже дякуємо, добре, тогда это вот, держите, держите нас.
Тобто, я просто хочу, щоб
Да, просто вы говорите.
паніку не піднімайте, тому що я теж читала телевізор, що вже на наступний рік не буде 11 клас.
Не-не, мы панику не поднимали. Нет, вот поэтому мы сюда пришли, чтобы получить все ответы.
Це неправильно, тому що вже в кінці того року, коли, наприклад, закінчували 9 класи, класні керівники до мене вже підходили і запитували: скажіть мені, будь ласка, ми можемо їм далі рекомендувати йти в 10, чи ми закриваємо?
Мгм.
Я кажу, звісно, можете. І вони проводили батьківські збори і казали, оці 9, оце зараз 10, звісно, ви можете ще йти, ми не закриваємо.
Мгм.
Оці 9 класи, я теж дуже думаю, що вони встигнуть, тому що вони закінчують 23-му році якраз буде закінчитися у них 11 клас. Можливо,
Получается, этот выпуск девятого еще
да, я
И
попадает, а следующий
думаю, да, ні,
следующий тоже.
нет.
тільки це 9, тільки це
Нет, да, только это девятый тогда.
То есть, получается, нам к концу, получается, этого года, то есть ну, к концу следующего года нужно что-то решить, чтобы те, которые идут в девятый, понимали, восьмые классы,
9.
Да, остаются они.
правильно? Те, что сейчас восьмые.
Да, тобто, наприклад, да, щоб, тобто це наступні восьмі, да, тобто у нас є рік, щоб це вирішити.
Да, которые восьмые, да.
І зараз буде затверджене положення якраз, тобто ми без положення нічого не можемо зробити.
Мгм. Мгм.
Тому що коли я тоді запитувала, давайте ми теж будемо ліцей, коли ми хотіли відкривати, а мені каже начальник, немає положення, на що ми будемо зараз? Тому що є положення тільки про научний і про професійний. Дивіться, професійний, я думаю, це нужна база для того, щоб його потягнути. У нас був ліцей, тобто, бачите, він розпався, тобто не було дітей. Так, щоб і наступні у нас, наприклад, якщо...
Получается, это наукове спрямування должно быть. Не професійне, а наукове.
Да, і да, наукове, ні, наукове, це якщо у них договір з вищими навчальними, там чуть інше, там, наоборот, ще сильніше, а нам би академічний.
А.
Нам академічний, він по профілям, оце ми потягнемо, це точно потягнемо. Розумієте? Тому паніку ми не піднімаємо, на наступний рік ще є, тобто нам
Чудово.
Ну, работать надо в этом направлении.
потрібно... Звісно, да, тобто ми нічого не стояли, ми працювали. Я ж кажу, зараз тільки-тільки проект положення.
Просто публикуйте какую-то информацию иногда для того, чтобы мы понимали, что происходит, родители все, <laughs> чтобы не было сплетен, слухов.
Ні, ну ми раніше публікували, зараз є, да, зараз можемо теж опублікувати, подивитися стосовно цього. Тобто, якби будемо робити, я зараз готую клопотання, дам меру, і він скрізь, куди тільки може, щоб він його туди заніс там депутатам, губернатору, щоб скрізь дати ініціювати, щоб Одеська обласна рада нам дала дозвіл тут
Да.
Да.
провести.
Хорошо, спасибо
Все,
Відкритий ліцей.
большое.
спасибо.
Все, до побачення.
Спасибо.